Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Сьогодні українці різних конфесій відзначають Великдень, зокрема і в прифронтових містах та громадах. Як це відбувається на Сумщині, розпитаємо нашу кореспондентку Олесю Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Олесю, Христос воскрес! Чи багато людей прийшло до храмів і чи чергують правоохоронці?
Воістину воскрес, Ігоре. Так, ми зараз знаходимося в центрі Сум біля Воскресенського собору. Це наш український, українська наша церква. І тут уже від ранку ми десь біля дев'ятої години прийшли, і людей дійсно набагато побільшало. Приходять одні, змінюють їх, святять Пасхи, вони там стоять на богослужінні і ідуть і замінюють інші люди. Так, приходять люди із кошиками великодніми, там має бути паска. У більшості з цих людей паски печені, саме вчора вони про це подбали. Хоча й людей не так уже й багато, як зазвичай було. Тут величезні черги зазвичай були, коли безпекова ситуація дозволяла, то зараз людей хоч і менше, але за ними наглядають правоохоронці. Таких тут по периметру всього центру бачили ми більше десяти чоловік, і також в інших церквах також приходять люди. Загалом на Сумщині, все ж таки, зважаючи на безпекову ситуацію, трішки змінилися ці традиції. Наприклад, у двадцятикілометровій зоні ще напередодні Рада безпеки області наголосила на тому, щоб люди не відвідували у двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією церкви і також не ходили на кладовище, тому що це якраз відстань, куди можуть діставати росіяни із мінометів. Якщо загалом аналізувати цю ніч, яка минула, то, звісно, що авіаударів, також прольотів шахедів через нашу область, яка зазвичай найбільше тут прольотів шахедів із Росії, то їх не було зовсім, але тим не менше такої тиші теж не було, тому що були мінометні обстріли, зокрема і в громадах певних Сумського району. Це було. Ну і, на жаль, маємо саме в цьому році таку ситуацію, що дуже багато людей, зокрема із Краснопільської громади, сьогодні не змогли відвідати церкву та побути на це світле свято саме вдома, тому що вони вимушені виїхати були. Але для таких людей, переселенців, які поки що, можливо, і не знайшли свого житла, живуть в гуртожитках та не мали змоги спекти великодні паски, то їх пригостили від організації «Їжа без кордонів» напередодні. І також ми багато з переселенців побачили сьогодні тут. Ось таке свято зараз почалося саме охрещення пасок цих святою водою. Ігоре.
Дякую, Олеся. Олеся Боровик з Сум про те, як там відзначають Великдень. Після оголошення Путіним так званого переми... припинення вогню російська армія вбила жителя Станіслава, що на Херсонщині. Село зазнало комбінованої атаки, а в Урожайному безпілотник поцілив у цивільне авто. Ось як воно виглядає після удару. На Запоріжжі дрон атакував легковик у селі Приморське. сорокадворічний водій поранений. Дніпропетровщину росіяни атакували безпілотниками та з реактивних систем залпового вогню. У Великомихайлівській громаді пошкоджені сім приватних будинків, зачепили і лінію електропередачі. Тут без постраждалих. Росія не дотрималася своїх обіцянок про припинення вогню і на фронті. Після доповіді головкома президент Зеленський повідомив, що від початку так званого перемир'я, оголошеного Путіним, російські підрозділи провели п'ять штурмів. На Покровському та Новопавлівському напрямках, біля Степового на Запоріжжі та в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання Старобільськ. Загалом від шостої вечора і до півночі окупанти провели дев'ятнадцять штурмів та майже чотири сотні обстрілів. На Курщині російська армія застосувала артилерію та дрони. Україна діятиме дзеркально і надалі, зазначив президент Зеленський.
Станом на ранок Великодня можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні. Росія повинна повністю виконувати умови тиші. Українська пропозиція реалізовувати і продовжувати тишу на тридцять днів після двадцяти чотирьох нуль нуль сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації. Володимир Зеленський, президент України.
Загалом минулої доби на фронті відбулося сто двадцять сім бойових зіткнень. Майже половина з них на Покровському напрямку, йдеться у ранковому зведенні Генштабу зе ес у. Саме на Донеччині російська армія найактивніша. Ворог не припиняє спроб просунутися на Торецькому, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Зупиняли окупантів наші оборонці також на Куп'янській та Краматорській ділянках фронту. На Курщині минулої доби українські воїни відбили двадцять атак росіян.
І Генштаб Зе Ес У оприлюднив дані про втрати, яких наші оборонці завдали російській армії минулої доби. Вбито та поранено дев'ятсот п'ятдесят окупантів, знешкодили сорок дев'ять ворожих артилерійських систем, сто дванадцять одиниць автомобільної техніки та підбили танк. Євросоюз хоче бачити докази того, що Росія дійсно припинила вогонь. Так у Єврокомісії відреагували на тридцятигодинне великоднє перемир'я, оголошене Путіним, та зазначили, що це має бути не символічним жестом, а частиною послідовного і прозорого процесу припинення збройної агресії проти України. У Брюсселі нагадали, Київ погодився на безумовне перемир'я понад місяць тому, і Є С підтримує нас на цьому шляху.
Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії і чіткі дії для забезпечення тривалого припинення вогню. Росія може зупинити цю війну в будь-який момент, якщо вона справді цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну в досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру. Аніта Гіппер, речниця Єврокомісії з питань закордонних справ і безпеки.
Четвертий Великдень в умовах повномасштабної війни. Як військові та капелани на фронті підтримують великодні традиції, бачила наша знімальна група. Дивимось далі без коментарів.
Ми сьогодні освячуємо сім тисяч великодніх пасок для наших хлопців, захисників.
Благословляється і освячується.
Благословляється свячується Пасхи сій, окроплення цієї святої водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасхи ці, окроплення святим, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У мене всі молитви заключаються в подяці за те, як складаються обставини, і що я живий, здоровий, і він дає мені сили йти далі.
Для мене всі, всі, хто сьогодні в цей час одягнув військову форму, вони є героями, вони є тими, завдяки кому ми ще маємо свободу, незалежність. Благослови нашу неньку Україну, звільни її від ворога і дай нам, Господи, милість Твою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Головне завдання капелана на війні – бути поруч з нашими бійцями, підтримувати їх молитвою, але не тільки молитвою, але й справами.
Марія Скиба та Максим Сікора далі продовжать наступний випуск об одинадцятій.